В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Любі сестри і браття, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Каже нам сьогодні Господь у цю третю неділю Великого посту, неділю хрестопоклінну, такі слова. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Щоби зрозуміти ці слова Ісуса Христа зі Святого Писання на сьогоднішній день, напевно, нам треба зрозуміти, любі сестри і браття, що означає хрест, ким і чим він для нас є. Ми подивимося сьогодні на хрест старозавітній, а також будемо намагатися зрозуміти значення хреста Нового Завіту. Це є один хрест, але яке він має надзвичайно різне і важливе значення. Ісус Христос запрошує йти за Ним, беручи свій хрест на свої рамена. Напевно, ті слова Він також говорив і у свій час, коли вийшов проповідувати і презентував людству Новий Завіт. Господь говорив ті слова, звертаючись до кожного, кого тільки міг бачити. Але ми знаємо і мусимо зрозуміти, що хрест в Старому Завіті – це не хрест Нового Завіту. Хрест Старого Завіту – це є символ ганьби і приниження. Це є символ великого зла і великого болю. Ви знаєте і чули, напевно, що на хресті розпинали самих найбільших грішників, які тільки в той час могли бути.
Щоби бути засудженим на страту, щоби померти на хресті в той час треба бути вбивцею, крадієм, треба бути гвалтівником, треба повністю бути виключений із тогочасної спільноти. І тому Христа опасалися всі. Все робили для того, щоб не померти на хресті за свої проступки, за гріхи. А хто вже був призначений, то напевно, що така родина, син якої був розп'ятий на хресті, вважалася проклятою. З ними ніхто більше не зустрічався, ніхто з ними не говорив. Це записувалося в книги і постійно говорили: ось, пішла мама чи пішов батько, син якого був розп'ятий. І це був дуже великий біль і страждання. І ось ми бачимо, що Ісус Христос, Син Божий, наш Бог, друга особа Божа, бере на себе цей хрест ганьби і приниження і перед цим народом виступає як злочинець, як крадій, як гвалтівник. Чи ми можемо собі сьогодні, хоча б на мить, закривши очі, усвідомити, як це могло статися з Христом? Як Він міг взяти такий біль, такі страждання і таке приниження? Напевно, що в той час йому було тяжко говорити про Новий Завіт, говорити про хрест і говорити про страждання, і говорити про прощення. Це були непопулярні моменти. В Старому Завіті око за око, зуб за зуб, а в Новому Завіті вдарили тебе вправу, підстав ліву. І ця така різниця, цей такий перехід від Христа в Старому Завіті до Христа в Новому Завіті Цей перехід називається стражданням, сестри і браття. Христос переніс нелюдські муки і страждання, щоби цей хрест, який Він взяв на себе, на свої плечі, міг увібрати усю грішність людства. Цей хрест був немовби фільтр, який втягував і на ньому осіли всі гріхи від Адама і Єви по останню людину, яка буде на цій землі народжена. Багатьох Христос втратив, коли проповідував. З багатьма Він розійшовся. Багато людей говорили: важка твоя мова, хто її може слухати? Що ти говориш, безглуздий ти? Бо всім нам хочеться і по сьогодні мститися. Мене вдарили, піду його вдарю. Всім нам хочеться, щоб людина інша відчула ці страждання, які відчуваю я. От ми цим ділимося. Але ми не поспішаємо ділитися добром. Чому я не можу, щоб інші відчули добро в своєму житті від мене? Бачимо, що Христос немов би зазнає поразки в своєму служінні, презентації Нового Завіту. Він не запропонував апостолам ні коня, ні осля. Апостоли не ночували в фешенебельних готелях, вони не харчувалися в ресторанах. Апостоли, які за ним ходили, ночували і відпочивали під палючим сонцем і старалися знайти тепло вночі, коли було холодно. І коли ми чуємо запрошення Ісуса Христа: «Бери свій хрест та ходи слідом за мною», це немовби означає: ходи, будеш зі мною страждати, бо я не маю нічого більше тобі запропонувати. Але чи це є дійсно так?
Чи дійсно Богові немає що запропонувати нам? Особливо в цей момент, уже в Новому Завіті, у наш час, в 2023 році, коли, сестри і браття, у нас є дуже важлива, сучасна, неочікувана нами спокуса. Нам здається, що на кожному кроці диявол промовляє до нас і закликає вірити йому, закликає нас до того, що ми є ніхто і ніщо. Закликає нас ненавидіти, закликає нас не прощати. Він нас переконує, що ми не є нація, що українського народу немає, немає такого народу, а ця мова є найгірша, яка тільки може бути. Нас переконує в цьому зараз диявол. І він це робить професійно, бо він професійний є брехун. Кращого брехуна ви ніколи не знайдете, крім диявола Люцифера, який хоч і впав, був понижений Богом, але свої здібності залишив. Ненавидіти Бога і ненавидіти людину, тому що ми є образ і подоба того самого Бога. І він так промовляє, відкриває свої філії, свої представництва по наших селах і містах, по наших родинах, а преміум для нього це є відкрите представництво в душі нашій, в серці. Бо як тільки він поглине серце, забере волю людини, великий Божий дар, тоді та людина стається ним самим. Хрест новозавітній – це є хрест, який ми успадкували на горі Голгофі, коли Ісус Христос помер на цьому хресті. В момент смерті, як тільки душа Ісуса Христа відійшла до Отця, цей хрест почав дихати новим життям. Він скинув із себе усю ганьбу людства, просто скинув кров'ю Ісуса Христа, Він обмився, вимився, вичистився і стався символом життя, символом перемоги, символом надії, мостиком до спасіння кожної людини, яка дивиться на цей хрест, яка торкається, цілує і яка одягає його до серця. Сестри і браття, ми сьогодні є свідками великого болю нашого народу. Ми сьогодні знову, немов би таки, повертаємося на хресну дорогу. Ідемо разом з Ісусом Христом, не як ті, ми кращі, не як ті, які в той час з ним ішли. Їли хліб безкоштовний, рибу їли безкоштовну на помноженні хліба і риби. А потім сказали: на хрест його, хай буде розп'ятий, він нам не підходить. Все забули. Забули, як він благословив, як він їх обіймав. Забули, як він втомлений, також втомлений до кінця, шукав ті заблудші овечки, щоб привести до себе. І ви знаєте, сьогодні цей Христос іде хресною дорогою поруч з кожним з нас. Поруч кожного з нас іде Христос, який несе свій хрест і нам допомагає нести свій. Він продовжує йти з нами. Але ми і ті сьогодні, які розуміємо, хто Він є і що Він робить для нас. Ми сьогодні є тими, які йому вдячні. Ми тими, які розуміємо, що таке є страждання, які не відмовляємося від страждань. Ми є сьогодні тими, які готові прийняти Бога, а відкинути голос диявола.
Цей хрест стається символом життя. Тому ми і ставимо цей хрест на гробах наших померлих. Він символізує, що смерті не існує, а існує життя. Бо смерть вмерла на цьому старозавітньому хресті. А для нас це є величезна надія і величезне підкріплення нашої віри, нашої слабкості, наших постійних питань, наших роздирань і страждань наших душ. Бо не може вже бути більшого страждання, як страждання Ісуса Христа. А страждання вважається єдиним швидким лікарством для людини. Людина, яка відстраждала добре, стається людиною. І хто з вас страждав, хто з вас плакав, хто з вас пережив втрати, ви розумієте, про що я говорю. Я пригадую собі таку найновішу маленьку історію із свого власного монашого священичого життя. Це відбулося минулого року, коли російські війська перетнули кордон нашої держави, з різних сторін нападали на цей бідний Харків, околиці, руйнуючи все на своєму шляху. І хочу розповісти вам про одного хлопця, його звати Дмитро, який, направду, самий перший пішов з Покотилівки, з того місця, де знаходиться наш монастир, перший в тероборону. Спочатку стояв на блокпостах в Покотилівці, а далі пішов в Збройні Сили України. Одного разу, коли я проїжджав, це також було в цей час, наприкінці місяця березня, ми машиною їхали до Харкова, і на блокпості нас зупинили. Я сидів справа, наш брат Віталій, який зараз вчиться у Брюховичах. Тут, до речі, є студенти, які сьогодні приїхали на збірку, ті брати, які стануть колись священниками, добрими священниками. І коли перевіряли документи нашого брата Віталія, його приписку, а він десь там з Тернопільщини, перевіряли, поставили йому багато питань. Я так подивився, справа від себе стоїть хлопець.
Думаю, поки вони його перевіряють, це буде довго. Я відкрив двері, до нього вийшов, він такий якось так стояв збоку, такий розгублений. Я вийняв з кишені маленький дерев'яний хрестик. Такий малесенький, на такій чорній ниточці. І кажу, дивіться, кажу, це хрест, який несе в собі велику силу. Якщо ви цей хрест одягнете і будете з ним, ви будете збережені. Нічого вам не бракуватиме. Він цей хрест взяв і каже, одягніть мені, якщо можете. Я одягнув. І ми з ним більше не бачилися. 2 тижні назад дзвінок в монастирські двері, я виходжу, приходить цей Дмитро до монастиря, а я б забув, як він виглядає. Наш військових багато приїжджає. І він каже, отче, я такий є добрий майстер, я можу двері вам гарно зробити, я замки будь-які відремонтую. А в нас, знаєте, ті двері одні ніякі, другі ніякі, замок на брамі ніякий, все ніяке. Думаю, ого, кажу, а ви скільки хочете за ту всю роботу? Бо ви знаєте, в Харкові ж за безплатно ніхто нічого не делает. Він каже, я вам зроблю це все безкоштовно. Кажу, ого, кажу, а ви звідки? А він каже, рік назад, отче, ви мені подарували хрестик. Я з тим хрестом пройшов дуже-дуже тяжкі моменти в житті. Ви собі навіть не можете уявити. І коли нас обстрілювали і падали на нас ракети, снаряди, я так собі шукав той хрест на своїх грудях, вхопився рукою в цей хрест і його міцно тримав. І всі снаряди пролітали повз мене. І каже, ось він хрест цей. Каже, подивіться, який він знищений, втомлений, але він є для мене єдиним спасінням. Знаєте, я дуже здивувався. Для мене це було таке свідчення, як Господь сьогодні несе з нами і наш, і свій хрест. Цей хрест, який Він взяв на себе, ще коли жив на землі разом з нами. І Він так нас розуміє. Саме сьогодні. Він нас дуже розуміє.
Тому, коли світ противиться стражданням, коли світ говорить, що Христос і християнство є непопулярне, згадайте цей хрест і прикладайтеся до нього. Тримайте біля серця його міцно, щоб диявол його не зірвав. І цей хрест приведе нас до перемоги. Я складаю усім вам щиру особисту подяку з молитвою моєю за ці дні, які ми провели разом, за всі ваші сповіді, які я вислухав, за духовні розмови, за все те, що ви принесли, цю вашу довір'я, ту вашу щирість. Я направду це ніколи не забуду. І за кожного з вас, за тих всіх, які тут, в цьому нашому Василіянському монастирському храмі моляться, я буду молитися в себе, в Покотилівці, біля Харкова. Я щиро вдячний, і нехай Божа слава, нехай Божа сила і Божий захист спочине на кожному з вас. Хай направду ми будемо збережені, захоронені ми, наші діти, а особливо військовослужбовці. Щиро дякую. Слава Ісусу Христу!